Всім привіт! Ми команда дослідників із факультету біомедичної інженерії, і ми розробляємо установку для дослідження впливу речовин різного походження на ниркові камені. Це наші піддослідні камені з нирок. А це наша установка, на якій ми працюємо. Це вихідна колба із синтетичною сечею, яку ми змішуємо тут в лабораторії. Потім перистальтичний насос з характеристиками потоку, який притаманний сечовидільній системі людини. Далі у нас іде контейнер з середовищем, в якому знаходиться фільтр, що імітує нирку, і сечоприймач, який імітує сечовий міхур. В ньому ми підтримуємо температуру. І остання йде кінцева колба з відпрацьованим розчином.
Скажи, будь ласка, чому ти вирішила займатися цією проблемою?
Все почалося з того, що мій тато захворів на сечокам'яну хворобу, і він відмовився від операційного втручання і почав лікуватися медикаментозно, але окрім перевірених лікарських засобів, він також почав приймати всілякі дієтичні добавки, які мали б впливати на камені в нирках. От, я була не впевнена в тому, що вони працюють, тому ми вирішили як частину мого дипломного проєкту досліджувати ці дієтичні добавки, але для цього треба було розробити установку. А потім все так закрутилося, що зараз ми працюємо в команді над цим. Поліна додала сюди ідею заселення системи клітинами, а Антон почав допомагати з хімічною складовою і почав готувати розчини сечі. Зараз я увімкнула систему, щоб показати вам, як вона працює. Тут у нас з початкової колби перистальтичний насос перекачує сечу на швидкості, яка зберігається в сечовидільній системі людини. Перекачує в наше середовище. Тут ми підтримуємо температуру тридцять сім градусів за Цельсієм. Наша нирка фільтрує цю сечу. Потім в сечовидільному міхурі проходить реакція лікарського препарату з каменями. Ми відкриваємо кран, і наш відпрацьований вже розчин перекачується в кінцеву колбу.
А що робить Антон?
Антон у нас займається оптимізацією складу сечі, плюс до всього він розраховує кількісні характеристики сечі і змішує це все, готує розчини для наших досліджень.
А яка роль Поліни в цьому проєкті?
Поліна займається питанням заселення системи клітинами нирки.
А що ви ще плануєте досліджувати?
Крім лікарських речовин, ми ще можемо досліджувати біологічно активні речовини, ну і плюс сам процес утворення і розчинення каменів в нирках.
Навіщо тобі фінансова підтримка?
Наш лабораторний прототип уже працює, але є моменти, які потрібно оптимізувати, тому ми шукаємо спонсорів для того, щоб продовжити наші дослідження, ускладнити установку і максимально наблизити її до умов сечовидільної системи людини.
Чого ти чекаєш від Sikorsky Challenge?
Класного досвіду і перемоги!
Успіхів!